Вітаю вас, дорогі друзі! В ефірі історична програма «Дорогами християнства». І з вами знову я, її ведучий Віталій Кривой. Не раз, знаходячись в нашій студії, я переконувався у перевіреній часом істині. Все нове – це добре забути старе. Тому духовний досвід минулих віків треба не забувати, а переосмислювати і примножувати. Запрошую вас на нову цікаву розмову. Художня література певної епохи дає нам цікавий зріз інтелектуального розвитку свого часу. Ми дізнаємося, яку віру люди сповідували, якими ідеалами жили, як осмислювали минуле і як уявляли майбутнє. Ми досліджували в цій студії про творчий спадок київського митрополита Іларіона і новгородського єпископа Луки Жидяти. Але згадуючи про давньоруських письменників, не можна обминути увагою колоритну постать Кирила Туровського. Особливо цікавим є його твір «Притча про людську душу і тіло», де в складній алегоричній формі він описує духовне життя християнина. Його ми й розглянемо сьогодні. В студії з нами, як завжди, Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту та Коваль Богдан, релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя. Радий вітати вас, Віталій і Богдан.
Взаємно.
Сьогодні ми разом з вами звернемось до відомого твору Кирила Туровського, яке відображає його розуміння і його погляд на Святе Письмо, яке було в тому часу. Але перед цим я запрошую вас разом з нашими глядачами звернути увагу на історичну довідку.
Кирило Туровський – церковний діяч, мислитель, красномовний проповідник. Він походив із заможної сім'ї міста Турова, нині Гомельська область Республіки Білорусь. Отримав ґрунтовну освіту, знав кілька іноземних мов – грецьку та візантійську літературу. З молодих років присвятив себе Богові, став знаменитий як проповідник божественних писань. Згодом був поставлений туровським єпископом до 1169 року. Житіє зберегло свідчення про виступ Кирила проти єресі Володимира Суздальського єпископа Федора. Очевидно, близько 1182 року Кирило Туровський залишив єпископську кафедру і вийшов на спокій в один з туровських монастирів. У житії поданий у першу чергу саме як видатний церковний проповідник, другий Златоуст. До нашого часу дійшло велике число урочистих слів і проповідей Кирила, притча про душу і тіло, Повість про білорисця і монашество, сказання про чорноризький чин, 8 слів на церковні свята. Крім того, збереглося послання Кирила до архімандрита Києво-Печерського монастиря Василія і цілий ряд молитовних текстів, близько 30 молитов, канони. В усіх цих творах Кирило проявляється як церковний письменник найвищого рівня. Його писання завжди спрямовані до тлумачення євангельських істин. Кирило був чудовим ритором, який прекрасно володів складними уподібненнями, тонкими ремінісценціями, усіма правилами прикрас мови. Молитви Кирила, так само як і його слова і проповіді, органічно вписуються у церковну традицію. І за змістом, і за формою вони відповідають кращим зразкам цього жанру. Проповіді Кирила мали вплив і за межами Русі та увійшли до різних збірників проповідницької літератури.
Розпочинаючи нашу розмову, шановні експерти, я хотів би найперше, щоб ви трішки розширили представлення наше взагалі про самого Кирила Туровського. Трішки було сказано в історичній довідці, але взагалі, хто він був, звідки походив, яким ми його знаємо, що доносять до нас історичні джерела. Будь ласка.
Що варто зазначити, перше, що він був з багатої родини, а багатим людям зрікатися чогось дуже важко.
Угу.
Одного разу до Ісуса Христа прийшов багатий юнак і каже: Господи, хочу твоїм учнем бути. А Христос каже: роздай все, прийди і слідуй за мною. І він відвернувся, пішов із сумним лицем, бо мав велике багатство. І Христос сказав: важко багатому війти в Царство Небесне.
Ну, це не про Кирила.
А якраз Кирило Туровський належить до тих, хто пішов іншим шляхом, хто став послідовником Христа.
Угу.
І дуже цікаво те, що він в якийсь час, він були різні етапи його життя, то він там жив в багатій родині, а в певний час він став так званим столпником.
Столпником?
Да, от таким монахом-столпником.
Що це означає?
І багато людей, читаючи це, чомусь вважають, що то
Аскетичний подвиг.
Угу.
в них зараз в пам'яті нав'язане, на жаль, такою неправдивою історією, я би сказав. Одна тільки точка зору про монахів єгипетського походження, які, чи сирійського походження, які на стовпи вилазили, чекали милості від людей і сиділи там, наче вони ближче до Бога стоять.
Угу.
Але було інше монашество, про яке ми говорили, так зване кельтське монашество. Це не означає, що всі ці монахи кельтами були.
Угу.
Ні. Це якраз показує монашество, яке служить людям, яке усамітнюється для чого? Для того, щоб наблизитись до Бога і потім результатами того наближення поділитися з іншими людьми.
І це саме називалося столпником?
Він усамітнився, він був столпником, який для чого усамітнився? Для літературної діяльності.
Угу.
З-під його пера вийшла величезна кількість, можливо, ним написаних, можливо, приписаних йому, невідомо, але наразі він вважається автором творів, книг, статей.
Угу.
проповідей. Він перечитав безліч літератури.
Угу.
Маса його проповідей свідчить про те, що він перечитав там Івана Златоуста, Талмуд. А то Талмуд то велика праця, да, він його і використовує, інтерпретує ними, вільно володіє ними, величезною кількістю творів.
Угу. Переосмислив його. Угу. Ну, як відомо, такі люди, вони багато часу проводили у дослідженні, як ви сказали, і в молитвах. Що відомо, я знаю, відомо з історії, багато відомо про молитви. Чим відрізнялися молитви саме Кирила від інших молитв, як, скажімо так, його сучасників? Який особливий момент ми знаходимо в його молитвах? Як віруючої людини, глибоко, яка переосмислювала світ і себе.
Ми знаходимо, що молитви, які говорить Кирило Туровський, це живі молитви, це жива розмова із Богом. Тоді як зараз подають традицію офіційної церкви, як молитви, де розмірені, говоряться одні й ті самі слова, де людина часто говорить її без усякого змісту, просто щоб відбути певний ритуал, то Кирило Туровський, ми маємо зразок практичної молитви, здається, от Віталій може нам навіть зачитати
Угу.
Вона випливала, ну, хотів би щось
ті слова, якими він
Угу.
сказати, що вона випливала, ця молитва його, із великого знання Святого Письма.
висловлюється.
Він дуже гарно знав це Святе Письмо, володів ним.
В чому це видно? Угу.
І він говорить з Богом так, якби, ну, він розмовляє з Богом. Не просто щось каже Богові, а він з Богом розмовляє.
Угу.
Бог йому зі Слова Божого, він йому ж словами Божими відповідає.
Угу. Діалог, це діалог, да? Це не просто якесь одне слово, яке сказане в порожнечу, а це діалог.
Так, діалог.
Ну, із багатьох творів ми сьогодні обрали саме твір, який має назву «Притча про душу і тіло». Чому саме цей твір є таким важливим? Ну, чому ми його саме використовуємо сьогодні? Чому на ньому акцентуємо?
Тому що він є показовим для тієї епохи. Він є, по-перше, зразком красного письменства, це дуже красива проповідь. А по-друге, вона показує характерну рису української філософії, українського способу думки.
Угу.
Що українська філософія була сконцентрована на так званому кордоцентризмі, тобто, простими словами, філософія серця, на практичному житті людини.
Що це означає? Угу. Угу.
Так само Кирило Туровський, його більше цікавить внутрішнє життя людини, внутрішній стан її душі, як бути людині праведною перед Богом, як Христа прийняти в своє серце.
Угу.
Ось про це нам розповідає притча про душу і тіло. Тобто він не стільки говорить, ось як в попередній передачі в нас було про Луку Жидяту, Лука Жидята більше дає настанови якісь практичного характеру зовнішнього плану.
Угу. Угу.
Ось так робіть, так робіть, так не робіть.
Поведінки.
Тобто задає якісь моделі поведінки. То у Кирила Туровського ось цей характерний його твір, притча про людську душу і тіло, він закликає людину розібратися у самій собі, що рухає людиною, що є головним мотивом її дій, чи є зв'язок людини із Богом, чи якісь щось інше керує нею.
Угу. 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 Роздумуючи над твором «Притча про людську душу і тіло», цікаво, просто постає питання. Автор більше полемізує Про богослів'я, чи його цікавить якісь питання, які пов'язані, ну, злободенні є саме в тому часі. Він говорить про щось актуальне, яке існує тоді.
Ось особливість давньоруської філософії якраз в тому, що вони розглядають практичне питання. Тобто, незважаючи на те, що я говорив про кордоцентризм, про філософію серця, що він заглиблюється туди в глибини людської душі і намагається звідти витягти якісь мотиви поведінки, чому людина веде себе так і не інакше, то це твір глибоко практичного значення.
Угу. Угу. Угу.
Кирило Туровський не розбирає, як західні богослови, про те, з чого складається душа, про компоненти, як саме відбувається спілкування душі.
Угу.
Він просто закликає до такого глибокого духовного самоаналізу.
Угу.
Тобто, незважаючи на всю красоту, незважаючи на всю складність, все одно це є твір глибоко практичний. Ось що стосується, чи співвідноситься він якось із реаліями часу, ми ще будемо, я сподіваюся, говорити про це питання, що там є закиди відносно священства.
Угу.
Чи людина, з якими мотивами людина йде на священство, з якими мотивами людина приймає духовний сан.
Угу. Угу.
І це має прямий натяк на події того часу, коли Ростово-Суздальський єпископ вирішив відділитися від Київської митрополії і створити там власне щось автономне на догоду Ростово-Суздальським князям.
Угу. Угу.
Тобто він і чіпає і події актуальні свого часу.
Угу. Якась була потреба теж. Угу. Угу.
Хоча більше, звичайно, в нього такого самозаглиблення.
По крайній мірі, так кажуть інтерпретатори, бо в нас завжди чомусь в тлумачах проповідей Русі завжди політику туди намагаються.
Бачу, да?
Да. Я би не погодився, що там Ростово-Суздальський всі ті. Ну, і я особисто не бачу цього в тексті прямому, немає там про Суздаль написано. Так пишуть коментатори, ну.
Ну, можна побачити просто, як натяк на певні події.
Да, ну можна побачити там, да, можна, але, ви розумієте, його цікавить не політика, його цікавить душа людська.
Угу.
Він говорить, пробудження починається з мене.
Угу.
Коли Кирило Туровський був у цій вежі, закритий там, усамітнився для того, щоб спілкуватись з Богом.
Угу.
Він оглядав людство кругом себе, людей, яких вони живуть проблем.
Угу.
І він змінився, Бог його змінив. І люди побачили цю зміну. Люди побачили, як той багатий чоловік, який, можливо, був такий напищений, там, такий, зневажав інших, став іншим. І вони обрали його єпископом.
Угу.
Не просто призначив десь там, його обрали єпископом, в нього життя змінилося.
А його обрали. Угу.
І його хвилює цим твором, хвилює інше, як люди зміняться.
Угу. Ну,
Тобто там присутні реалії того часу тільки тому, що Кирило Туровський живе у тому часі.
у тому часі. І ми можемо побачити це. Хотів би перейти безпосередньо до сюжету нашого сьогоднішнього твору. Хотів би запитати, яка алегорична оповідь лежить у основі цього сюжету притчі?
Притча про людську душу і тіло, в ній лежить сюжет, взятий Кирилом із Вавилонського Талмуду. Що таке Талмуд? Це, ну, певний такий єврейський коментар до Біблії. Скільки він там сторінок в ньому?
Угу.
Ну,
Ну, це навіть багатотомна така праця.
Це багатотомна, ну, дуже об'ємна.
Ось це фактично є розуміння, ну, практичне застосування святого письма в практичному житті.
Коментар на слово. Угу.
Називається вона там «Розмова імператора Антоніна з рабином», тобто, ну, з равіном, з вчителем.
Це він основу бере.
Да. Вона звідти взяти цей сюжет.
Угу.
Де вона могла виникнути, хто його знає, але вона добре знайома була іудеям і іудаїзму. Тому, можливо, що вона й розрахована на людей, які належні до іудаїзму або якось з ним знайомі.
Угу.
Він це спеціально бере, але він її по-своєму трактує, він її
Співвідноситься. І
І
переосмислює.
що там, що в самій притчі?
сам сюжет такий цікавий полягає в чому?
Угу.
Він навіть нагадує в дечому такий біблійний початок.
Угу.
Як один чоловік насадив виноградника, і щоб в цей виноградник не залізли злодії, найняв двох сторожів. Але хазяїн переживав і за те, щоб ці сторожі не покористувалися плодами виноградника.
Угу.
Тому одного сторожа взяв сліпого, щоб не бачив, що красти, а другого сторожа взяв кульгавого, щоб далеко не поніс те, що він міг би взяти з цього виноградника.
Угу. Угу. Не зміг понести.
І ось ці сторожі стоять, і їм захотілося покуштувати вночі, і захотілося їм покуштувати плодів. І тому вони винайшли такий цікавий спосіб. Сліпий каже кульгавому: залізай до мене на плечі, от, ти будеш мені показувати дорогу, а я буду рвати ці плоди винограду.
Угу. Угу.
Ось. І таким чином вони обкрадають виноградник хазяя і говорять, що хазяїн ніколи не взнає, тому що думає, що ми, ну, не здатні це зробити.
Не здатні це зробити. Угу.
Ось. Але коли настає час, що хазяїн приходить у виноградник, перевіряє його стан, то він думає, як це могло бути, як це могло статися. І в результаті судового процесу говорить, знову каже, як ви робили це, то от зробіть зараз так само. Кульгавий хай сяде на плечі сліпому. І тоді, коли побачили, що можливо при такому розкладі обікрасти виноградник, то обох запроторюють до в'язниці і піддають їх тортурам. Ось такий коротко сюжет цієї притчі, який становить сам кістяк цього твору.
Угу. Ага. Який богословський аспект він відкриває? Ну, що ми тут можемо побачити?
Хазяїн, безумовно, означає Бога Отця, який створив цей виноградник, як не дивно, саме для них.
Угу. Угу.
Для цього кульгавого і сліпого. Сліпий означає душу людську, а кульгавий означає тіло людське.
Угу.
І Кирило Туровський їх не роз'єднує, як робила це філософія і богослів'я і робить багатьох віровчень, що вони кажуть, то душа, вона хороша, а тіло погане.
Угу. Угу. Угу.
В нас таке віровчення, дуалізм Платона, що душу треба спасти, а тіло треба аскезі піддавати.
Угу. Угу.
А він каже, ні.
Угу.
Якраз винна душа більше, сліпець винен, але й кульгавий винен, бо він туди пішов, і вони об'єднані, вони разом як одна оця, скажімо, така істота.
Угу.
І цікаво, сенс притчі в чому? Що Господь Бог створив цей світ для них, але вони перед часом вирішили заволодіти тим, що для них Бог приготував.
Угу.
І в цьому є сенс гріха.
Віталій, ви продовжите вашу відповідь через декілька хвилин. Ми знову повернемось до нашої студії. Залишайтеся з нами.
Ми повертаємось в нашу студію. Вашій увазі, дорогі глядачі, програма «Дорогами християнства». І сьогодні ми досліджуємо твір Кирила Туровського «Притча про душу і тіло». З нами Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу теми, яку сьогодні ми піднімаємо, пишіть нам на електронну адресу, що є зараз на вашому екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Отже, що Кирило Туровський, коли розповідає цю притчу, хоче сказати нам про первородний гріх? Будь ласка, ви можете продовжити.
Ще раз хочу нагадати, що головними діючими особами є троє. Є Бог, який створив чудовий сад виноградний, з якого роздається чудовий аромат, який нагадує про ті благословіння, які будуть як нагорода для двох охоронців цього саду, для сліпця, який символізує людську душу, і для хромця, який символізує людське тіло.
Угу. Угу.
Але вони не дочікуються того моменту, коли Бог дає нагороду. Вони вирішують самі його взяти. Це дуже схоже на історію про Єдемський сад, коли Адам і Єва згрішили, коли вони відступили від Бога.
Угу.
Бог їм все дарував. Каже, а оцього не їжте.
Угу.
Є речі, які Бог сказав, ото все ваше, то не ваше. Бог каже, оце ці заповіді виконуй, то твоє. Їж, пий, насолоджуйся життям, радій, але не переступай тієї межі, яку я сказав, бо тобі то буде не на добро, то не того часу воно це.
Угу. Межа. Угу. Угу.
І коли вони почули цей солодкий запах з винограднику, то саме сліпець, душа, умовляє тіло згрішити, воно спокушує тіло, душа, не навпаки. Да? А вже, скажімо, хромець не несе туди. І цікаво, що кульгавець також винувачує, тому що вони, коли він почув цю всю новину, він уже далі спокушує, давай таки підемо.
Угу.
Він показує, що йде оця боротьба всередині людини.
Вона не...
Да. Вона не десь, вона ззовні то є, але головна вона всередині людини.
Вона тут. Тут всередині.
Тому що можна якось там, ну, ритуали можуть бути, якісь зовнішні дійства. Він каже, не в цьому суть, які би ритуали не були, де б ти знаходився. Як врятувати душу, питання головне стоїть, як врятувати цього сліпця і хромця?
Угу.
Він каже, головне це мати страх Божий.
Угу.
Мати страх Божий в людському серці. Коли страх Божий, що таке страх Божий? Коли Бог присутній в людині.
Коли розуміння є того, що Бог є присутній і Він споглядає.
Да, Бог є присутній, і не просто розуміння, що він покарає мене, ні, а що він має бути присутній в людському серці.
Да, да.
Тоді людина Цього боїться Бога. Що таке боятись Бога? Шанувати Бога, любити, виконувати його заповіді.
Шанує Бога, його волю.
І не тільки боятися, що він прийде, покарає, ні. А боятись порушити його слово, порушити його заповіді, настанову.
Тому що любиш його на цій основі.
Да, тому що любиш його, абсолютно.
В творі своєму він також торкається питання священства. Чому Кирило Туровський торкається цього питання?
Ось якраз питання священства у нього йде в прямій зв'язці з цією історією про Адама і Єву, коли він натякає на первородний гріх, коли говорить, що це прямо з твору читаю.
Угу.
«Ось роздування Адамового зарозуміння, який, володіючи усім земним, тваринами, морем та істотами, що в ньому, в Едемі насичуючись благом, до повеління Бога на святе дерзнув, з Едему пройшов у рай».
Угу.
Тобто, і далі із цим він пов'язує питання священства. Говорить, що є такі клірики, є такі ієреї, які, не маючи належної духовної підготовки, які з корисливих мотивів, із чисто земних пожадань пішли на духовну стезю. І тому він говорить, що такі люди, вони просто недостойні знаходитися при священстві, тому що вони дерзнули посягнути не на своє.
Угу. Нас.
Ось тому що у Божій справі земний розрахунок ніяк не може йти.
Тобто він бачив це у своєму часі? Чому він це піднімає питання? Значить, було таке, він бачив це?
Він бачив це у своєму часі, ось якраз в цьому моменті дослідники і бачать прямий зв'язок із діями ось цього Ростово-Суздальського єпископа.
А, те, що ви сказали. Ага.
Так, це була така підводка до цього питання.
Тут такий цікавий душа, тіло, ну якби такі образи використовує Кирило Туровський. Чи можемо ми сказати, що він вірить у безсмертя душі?
У творі Кирила Туровського ми не знаходимо ідеї про безсмертя душі. Навпаки, він
Ну, душа відокремлена, ви бачите, від тіла.
говорить дуже чітко про біблійне вчення. Взагалі, от я хотів би сказати, що так як душа вона є зіпсованою, в самій душі корениться гріх. Ось то, а Біблія нам говорить про те, що гріх, він підлягає покаранню.
Угу.
Заплата за гріх – смерть.
Угу.
Тому в Кирила Туровського і немає такої ідеї про безсмертну душу. Буквально у кінці твору, останній абзац, він розвиває дуже цікаву думку. Пізнайте ж, браття, тлумачення цієї притчі. Людина домовита, Бог Отець, Творець усіх. Виноградник, так як говорив пан Віталій, це земля і світ. Плід виноградника – це закон Божий і заповіді. Коли ж людина порушила заповідь Божу і за це засуджена на смерть, то спочатку душа її до Бога приводиться і виправдовується, кажучи, не я, але плоть згрішила.
Угу.
Тому і немає муки душам до другого пришестя, але вони зберігаються. Бог знає де. Коли ж він прийде обновити землю, воскресить усіх померлих, як сам пророкував.
Поясніть, Богдан, ви прочитали цей уривок, поясніть і прокоментуйте його, що означає цей вислів.
Тобто ми знаходимо тут таку цікаву думку, що немає муки душам до другого пришестя. Тобто в цьому є біблійна ідея, що особистість людини складається із двох компонентів. Із тіла і духу живильного, який Бог вдихає. І тоді з'являється душа жива, як людина, як цілісна особистість.
Угу. Угу.
Коли відбувається смерть, то ці два компоненти розпадаються. І як пишеться в книзі Еклезіаста, що тіло повертається у порох, а дух повертається до Бога, який дав його. І душа, пам'ять про душу зберігається у Божих книгах, зберігається у Божих записах.
Угу. Як про особистість, яка ж...
Тому так, самої особистості вже як такої немає, вона розпадається.
Ні, душа – це як особистість, да? Душа – це як особистість,
Так, душа – це як особистість.
Так, душа
яка?
Тому і викликані цим ось ці його слова, що тому немає муки душам до другого пришестя.
це.
Зберігається Бог знає де.
В що вірить Кирило? В що вірить Кирило?
Ось, тобто ідеї безсмертної душі там немає і близько. Але він говорить, що
Ага. Коли остаточна участь буде вирішувати?
коли буде друге пришестя, коли буде цей суд, коли Бог буде вирішувати участь людини, то ті, які достойні Воскресіння, відбудеться зворотній процес, відбудеться оце нове з'єднання живильного духа і того нового тіла, яке Господь дасть.
Угу. Тіла. Угу. Тобто остаточна участь вирішується не сьогодні, душа не потрапляє в пекло, за його словами, в пекло або до раю, а
Так.
Вона жде Воскресіння.
Очікує Воскресіння.
Очікує Воскресіння.
очікує свого дня. Підводячи підсумок сьогоднішньої розмови, чи можемо ми сказати, що віра наших предків, вона була якоюсь особливою, або вірою, яка ґрунтувалася на біблійних принципах, не копіювала зразок одного християнства другого, а мала свою точку зору, яка була заснована на Слові Божому?
Цікаво, що пише сам Кирило Туровський в кінці своєї праці. Все це я витлумачив не за своїм задумом, а за святими книгами.
Угу.
Він говорить, що головним, найавторитетнішим джерелом це є оці святі книги Старого і Нового Заповіту, на основі яких він витлумачує оцю, здавалося б, іудейську притчу. І він саме на основі цієї іудейської притчі їм хоче показати, що ми всі згрішили, всі позбавлені Божої слави.
Тобто, угу.
Але Слово Боже нас навчає, в нього цікаво говорить, якщо ти оце все зробив, так як оцей сліпець і кулявець, ми всі є на їхньому місці. Він говорить, покайся у злобі, у заздрості, в брехні, вбивстві, неправді, змирися, постуй, не піддавайся сну.
Угу.
Але оскільки ти цього не зробив, то відійшов від лиця Божого. А чому ти це зробив? Яка головна проблема? Не віддаленістю землі, але відсутністю страху Божого в своїй душі. Бо далеко від Бога ми.
Тільки біля засмучених серцем Господь смиренним духом спасе, бажання тих, що бояться його, виконає. Це все слова Святого Письма.
Угу.
Фактично вся його проповідь, всі його такі висновки на Святому Письмі. Він говорить, що ми маємо надію. Ми маємо надію прийти до Бога, упокоритись перед Ним, покаятися перед Ним, навернутися до Нього і мати надію на вічне життя, коли прийде Христос.
Угу.
Мати надію те, що Бог нас врятує, жити святим життям зараз, вірою в Ісуса Христа.
Угу. З цієї проповіді, яку <laughs> сьогодні ми читали, досліджували, да, цю притчу, що ми можемо сказати про самобутність віри наших предків? Все ж таки.
Про те, що я хотів би згодитися із Віталієм, віра наших предків була глибоко заснована на Святому Письмі. Ми не знаходимо там, як ось цьому характерному творі епохи, як у творі людини мислячої, глибоко мислячої для свого часу.
Угу.
Ми не знаходимо там практик яких і ідей, яких дотримується сучасне християнство. Знову ж таки, там немає ідеї безсмертної душі, там немає
Угу.
Добрих справ для спасіння, заслужити спасіння.
добрих справ, там немає спасіння знанням, що
Сповіді перед священником, індульгенцій.
ось є правильне розуміння другого пришестя, правильне розуміння останнього суду.
Угу.
Тобто ми бачимо, що ця традиція, вона просто з віками була піддана забуттю.
Угу.
Але наш народ завжди свято зберігав те, що написано у Святому Письмі.
Угу.
Взагалі, якщо Біблію досліджувати неупереджено, не дивитися на неї через окуляри власного світогляду, то багато істин, які там записані, стануть зрозумілими і очевидними самі собою.
Угу. Добре.
Так, як це було і для Кирила Туровського, який присвятив життя вивченню Святого Письма.
Добре, дякую вам. Твір Кирила Туровського «Притча про душу і тіло» зрозуміти досить складно. Він насичений порівняннями і алегоріями, часто не до кінця зрозумілими сучасному читачеві. Втім, незважаючи на мову, Кирило Туровський говорить про речі надзвичайно практичні, про те, як християнину досягти спасіння. І в тому, як він розкриває цю тему, ми бачимо глибоку біблійну обізнаність автора. Взяти хоча б такий характерний епізод. Автор відкидає ідею про безсмертя душі, говорячи, що остаточна участь людини буде вирішена на страшному суді і при другому пришесті. Наші предки прекрасно знали вірне вчення Святого Письма. Я хочу подякувати нашим експертам за знайомство з цим чудесним твором історії, який дійшов до нас через століття. Ну, а вам, наші глядачі, я бажаю всього найкращого. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі у програмі «Дорогами християнства».